Слава Ісусу Христу! Радий приєднатися і запросити кожного, хто буде дивитися це відео, до чудового руху святкування двох тисяч років Воскресіння Ісуса Христа із мертвих. Бо це дійсно є найбільша подія в історії людства. Вона є набагато більша, ніж історія гріхопадіння, тому що через смерть і Воскресіння Ісуса Христа ми бачимо завершену роботу про викуп людей від гріха, від рабства, повернення до життя. Тому вірю, що це є найбільша задача, яка стоїть сьогодні перед кожним, хто увірував в Ісуса Христа Воскресшого, приєднатися до цього руху, стати частиною проголошення перемоги Ісуса Христа. Бо дійсно, Він помер із-за наших гріхів, але Він воскрес і за виправдання нашого. І тому ми радіємо з цієї події, і ми будемо святкувати цю подію, і ми зробимо Ісуса, ну, доступним для всіх людей, що живуть навкруги нас. Тому з радістю запрошую вас, нехай всі ваші ресурси, все ваше життя буде направлене на те, щоб Ісус Христос прийшов у життя кожної людини, що живе сьогодні на землі, як той, хто переміг смерть, той, хто переміг гріх, для того, щоб дати нам вічне життя і дати нам всі благословіння. Будьте благословені, нехай Божа радість буде з вами кожний день вашого життя.